Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема для 5 класу кути, види кутів, вимірювання кутів. Кутом називається геометрична фігура, яка складається з двох променів із спільним початком. Отже, промені ОА і ОБ утворюють кут, О – їх спільний початок. Утворюється фігура, яка називається кутом. О називається вершина кута, а ОА і ОБ – це сторони кута. В математиці кут позначається спеціальним значком, який схожий на кут. І позначається так: кут АОБ або кут БОА або кут О. Звертаю вашу увагу, що вершина позначення має завжди записуватися всередині, між точками А і Б, наприклад. Тому позначення має три варіанти: АОБ, БОА або кут О. Розглядають такі види кутів. Розгорнутий кут. Кут, який утворений двома променями, які являються доповняльними. Це кут АБЦ, розгорнутий кут. Якщо його поділити навпіл, то утворюється кут, наприклад, БКМ, МКБ. Це прямий кут. Якщо кут менше прямого, він називається гострий. Кут ПКЦ – гострий кут. Якщо кут більше прямого кута, то він називається тупий кут. Тупий кут. Кути можна вимірювати. Кожний кут має градусну міру. Для цього існує такий прилад, який називається транспортир. Покажемо, як ним користуватися. Ну, наприклад, я вже виміряв цей кут, я покажу зараз, як це. І ми отримали, що величина кута АОБ, градусна міра, дорівнює 62 градуса.
Розглянемо кут АБЦ. Нам треба знайти його градусну міру. Для цього беремо транспортир, в ньому є така точечка. Ми приставляємо її в вершину кута і направляємо сторону кута, щоб вона співпадала із транспортиром. Тоді друга сторона кута показує, яка буде градусна міра. Причому, якщо ми вимірюємо кут, у якого сторона направлена направо, то ми користуємося нижньою шкалою. Тому ми бачимо, що цей кут 40 і записуємо кут АБЦ дорівнює 40 градусів. Отак інколи запишується 40 градусів. Поміряємо кут МКН. Приставляємо цю точечку до вершини, так, щоб сторона співпадала з транспортиром. Тоді ми бачимо, що нам треба користуватися теж нижньою шкалою, і ми бачимо, що це буде кут 120 градусів. Записуємо кут МКН дорівнює 120 градусів. Або кут ФКН. Також вимірюємо його і бачимо, що він дорівнює 90. Записуємо кут ФКП дорівнює 90 градусів. Також можна будувати кути за даною градусною величиною. Наприклад, побудувати кут, наприклад, А, градусна міра якого дорівнює 50 градусів. Для цього проводимо промінь, позначаємо його початок, це буде точка А. Потім беремо транспортир, приставляємо його і відмічаємо ось 50 точечку. І через неї проводимо ще промінь. У нас утворився кут А, градусна міра якого 50 градусів. Отак можна поставити дужечку і записати тут. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.